Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні знову китайська бензопила. Коріш мій почув, що пилки працюють, каже, і мені треба зробити. Бо не, коротше, після сервіса вона трошки попрацювала, перестала, і він купив собі штіля. Каже, зроби мені пилку. Я щоб оце є, той сервіс є, він ще зараз і працює. Треба було взяти за шину, прикрутити і оце нею по плечах. Оцією бензопилою. Побить геть на ньому її. Так, дивимося. Чого ж вона не працює? Чого вона не працює, а? А чого вона має працювати? Той сальник гуляє як хочеш. Де він? І вилазить, і залазить. То буде працювати чи не буде? Так. З тої сторони я вже замінив на олеомаковський. Ще з цієї сторони попробую забити із желізною штукою. Якщо не поможе, то будемо лічити фум-лентою. Фум-лента досить таки непогано. Але треба правильно намотати. Намотуємо скільки фум-ленти, щоб коли ми її оце лишнє одриваємо, вона не витягувалась із, ну, з пропила оттуда. Щоб забилось і одірвалось тільки лишнє. От тоді це норма. Тоді буде ходити. Так, тепер масло текло річкою. По картеру видно, що бензопила небагато робила. Воно по ньому видно. Світленький цей. Коротше. Фум-ленту намотали тільки не туди. От посадочне місце, оце 1,5 мм від кромки. Там, де треба, там її немає. І фум-лентою це не полічиться. Я надіваю сюди, зрізаю оцю штучку, надіваю пружинку, сюди ріденьку таку, щоб воно держало наружу. Потім шайбочка ложиться на 6 на насос. Коли вона вдавлює, пружина не дає розходиться шланги оцій. І воно його уплотняє так, що, ну і, соответственно, обезжирить і шлангочку на герметик. Сапун теж треба поміняти, бо отсюда текло. Тепер сервісники передивились, це вже собране новеньке. Бо я коли відкручував, то розкидався ним в усі сторони.
Оця проставочка стояла. Я открутив, думав, що карбюратор як у Хускварни, а він отакого не можна його відкрутити, він гуляє від вібрації. Ну, коротше, капець. А він, оця стінка стояла, бонки отсюда витягнуті, немає бонок. І на патрубок в оцю штуку бонки засунуті з другої сторони виглядають. І патрубок прижатий до карбюратора. Тобто карбюратор висів на патрубку в повітрі. І гуляв отако, як на гускварні, ото на амортизаторах. Оця штука вигнута, де ж її показати? На чому? Зараз ми на циліндр положимо її. Отакий у неї зазор. Мабуть, міліметрів 4. І як вона може робити, я не уявляю. І еліпсом вона, і яйцем. Так, стіночку купив нову, надів цей. Потім поставив прокладку термо. Надів цю штуку, тепер колечко, карбюратор. Все. Ця резиночка пісня. Це вроді пісня. Ну, тут, по крайній мірі, нічого не тече. Так, тепер. Коротше, де ще провід високовольтний. Оце отак було зроблено. Тут замотано ізолентою. Тут теж було на одній жилці, поки я його відкручував, воно відпало. Чого вона не робить? Отут пружина просто легко надівається на свічку. Ну, воно теж контакт. Я не знаю, чи контакт буде щось робити. Ну, коротше, воно должно, та пружинка плотно дуже надіватися. Открутив поршневу. Поршнева, в принципі, нормальна. Замінив кольця, поміняв прокладку. Ось такі прокладочки. Вони теж є металічні, Віндзор, оказується. Поставив прокладочку, зажав. Тепер зараз буду сапун і оцей шланчик. Оце соберу. Оця кришечка теж нова, бо продавлені були болти. Геть. Кришка просто знялася, болти із тим осталось. Ну, це фантастика. Що не кинься, все треба робити. Нічого живого. Ну нічого, я думаю, що вона запрацює. Все, пишемо коментарі. Всім пока.